Компанія «Єдине повітря» представляє вам сувенірну продукцію «Повітря єдиної України». Це сувенір, який в єдину ємкість вібрав в себе все екологічно чисте повітря нашої рідної держави. Це морське повітря, гірське повітря та повітря щедрих ланів. Ви бажаєте передати привіт та згадку про рідну державу своїм близьким, які знаходяться за кордоном? Ви від'їжджаєте та хочете взяти частинку рідного краю? Ви бажаєте, щоб завжди з вами знаходилась частинка рідної неньки України? Візьміть це сувенірне повітря, візьміть цю сувенірну продукцію та завжди залишайтесь з рідною Україною. Також ви можете замовити сувенірну продукцію вашого рідного краю. Представляємо вам сувенірну продукцію Полтавщини. Можете замовити сувенір «Повітря Євромайдану 2013-2014». Вартість одного сувеніру 25 гривень. Для оптових замовлень діє система знижок. Замовлення можете надсилати за електронною адресою або за номером телефону, який ви бачите на екрані. До речі, частина від продажу даної сувенірної продукції піде на допомогу військовим, які знаходяться зараз на захисті нашої держави. Єднаймося, бо ми, українці, сильний народ. Допоможемо один одному. Перемога буде за нами. Навіть повітря нашої держави зможе нам допомогти. Повітря єдиної України.